Високоточні і серйозні системи, вони не можуть постачатися там протягом дня-двох, хочеться швидше. Ну, все-таки ми їх отримуємо. Але, з іншого боку, не будемо забувати про те, що, як кажуть військові експерти, для повного закриття неба України нам потрібно набагато більше систем ППО, чим те, що у нас сьогодні є, або навіть те, що ми теоретично отримуємо протягом цього і наступного років. Але це процес, він триває. Нам потрібно звикати до такої довготривалої боротьби. На жаль, знаєте, оті всі прогнози деяких наших диванних експертів, як я називаю, що там ракет залишилось у Росії на тиждень, на два, на місяць, на три. Ну, це приблизно те ж саме, що Київ за 3 дні. Ми бачимо, що Росія навпаки тільки збільшила виробництво ракет, але тут я хочу послатися на ще одне рішення.